У 2024 році виповнюється 710 років величної мечеті Ель-Хаджі Мухаммед, більш відомої як мечеть хана Узбека в Старому Криму. Ця мечеть є однією із найстаріших ісламських пам'яток на території України. Сьогодні мечеть Узбека як об'єкт культурної спадщини має статус національного значення. Місто Крим або Солхат був одним із найдавніших міст у Східній Європі. Це було велике місто, справжній мегаполіс, історія якого заслуговує на окремий рілс, і ми обов'язково створимо його найближчим часом. А поки розквіт і могутність міста припали на початок 14 століття, час правління еміра Тулек-Тімура. Саме при ньому Крим став духовним і торговим центром. Тулек-Тімур оновив ханський палац, збудував фортечні мури та рів, провів підземну мережу кяризів, водорозбірних галерей, які забезпечували городян чистою водою. Але головною заслугою еміра стало будівництво у 1314 році нової соборної мечеті, яка отримала ім'я верховного правителя Великої Орди хана Узбека. Саме він офіційно затвердив іслам державною релігією імперії чингізидів. Ініціаторами будівництва виступили старійшини міста, а фінансування здійснював Тулек Тімур. Мечеть почала функціонувати з 1314 року. Одним із перших імамів храму був шейх Садедін. На порталі мечеті збереглося ім'я архітектора, місцевого кримського майстра Абдул-Азіз Юсуфа, сина Ібраїма. Трохи згодом, у 1332 році поряд із мечеттю за підтримки дружини Тулек Тімура Іджебек Хатун було зведено медресе – навчальний заклад, де здобували релігійну та світську освіту. Мечеть Узбека належить до унікального кримського базилікального типу. Спочатку вона мала купол, але згодом його замінили на двосхилий дах, критий черепицею. На перший погляд мечеть виглядає стримано і сурово. Головний вхід розташований у північній стороні. Він обрамлений високим кам'яним порталом з тонким різьбленням і візерунками на капителях, що гармонійно переходить в арабську в'язь. Напис містить дату будівництва, ім'я хана Узбека та ім'я архітектора. Внутрішні стіни храму мали блакитну плитку з рослинними орнаментами, а підлога була викладена мармуровими плитами, вкритими циновками та килимами. Сьогодні її замінюють кам'яні плити. Стеля була дерев'яною, можливо, покритою візерунками.
Саме приміщення поділено на три нефи двома паралельними рядами восьмигранних колон зі сталактитовими капітелями, з'єднані стрільчастими арками. Головною окрасою мечеті був і залишається міхраб, розташований у південній стіні мечеті. Його прикрашає витончене різьблення по каменю і напис молитви Гаетлі Курсу. Старі майстри були чудовими фахівцями акустики. В стіни мечеті вони горизонтально вмонтовували спеціальні глечики, і сьогодні лише у стіні над міхрабом можна нарахувати 5 отворів голосників. У південно-східному куті мечеті вбудований високий мінарет, вхід до якого веде з мечеті гвинтовими сходами. Але найдивовижніше в іншому. Під час археологічних експедицій було зроблено цікаве відкриття. Річ у тому, що мечеть Узбека стоїть не на своєму первісному місці. Перший капітальний ремонт тут було здійснено у 1512-1513 роках за розпорядженням Менглі Герай-хана. Саме тоді до північної сторони мечеті Інджебек-Хатун було перенесено мечеть Узбека. Її обережно демонтували і відбудували в первісному вигляді на новому місці. Початкове місце наразі невідомо. Причини перенесення досі залишаються загадкою. Це могли бути природні катаклізми, руйнування під час землетрусу чи інші фактори. Як би там не було, мечеть продовжувала залишатися головним храмом міста Крим. У 1920-х роках пам'ятник досліджували вчені Осман Акчокракли, Олексій Башкиров, Гусіїн Боданинський та інші. У 1921 році влада ухвалила рішення закрити мечеть, погрожуючи навіть знести її. Проте будівлю вдалося врятувати, і з 1923 по 1940 рік у мечеті розташовувався міський краєзнавчий музей. Звісно, це викликало обурення серед кримських татар, але пропаганда атеїзму була в розпалі. Після депортації кримських татар в 1944 році мечеть прийшла в запустіння і лише дивом збереглася від руйнувань. У 1979 році тут розпочав реставраційні та археологічні роботи археолог Марк Крамаровський. Він звільнив стару будівлю від вандалів, які використовували мечеть як склад. У 1988-92 роках реставрацію здійснила релігійна організація «Ватан», після чого мечеть передали мусульманській громаді міста Старий Крим. Сьогодні найдавніша з мечеті Кримського півострова, що збереглися, функціонує і щоп'ятниці збирає вірян на святковий намаз.